Щоб долучитися до паломництва, потрібно не лише духовне прагнення, а й фізична готовність, добре здоров'я, сила волі та витривалість – обов'язкові умови для тих, хто вирушає в дорогу.
Я ходила минулого року вперше і знала, що наступного року піду знов. Це було неймовірно тяжко вперше. І сьогодні, протягом цього тижня також. У мене багато мозолів, але це того вартує.
Ілона вже вдруге на паломницькому шляху, а дехто йде 18-й рік поспіль. Особлива увага до підготовки речей. Паломники повинні мати зручний, скромний одяг, теплі речі та випадок негоди, дві пари доброго взуття, плащ від дощу та покриття на голову.
Молимося за Україну, за погиблих, за воїнів молимося, за ті, що в цій полоні.
Найголовніше спорядження духовне. Кожен прочанин має мати при собі розарій. Молитва – це основа цього паломництва, а єдність у вірі допомагає долати втому і труднощі шляху.
І кожен з нас ще несе свої власні, звичайно, наміри, а саме основне – це наша інтенція одна на всіх. Одна на всіх – це встановлення справедливого миру на наших умовах. І що ми побороли цього ворога. Навернення нашого українського народу. І я думаю, що Матінка Божа Летичівська нас вислухає.
Кожен несе в серці особисте прохання. Більшість сьогоднішніх паломників моляться за рідних, які воюють, та за перемогу України.
Я це паломництво йду для свого батька, за його побратимів, щоб він вижив і його побратими теж. Да. От в мене плоскостопія і дуже болить. Я знаю, що можна під'їхати, але треба йти. Треба жертвувати своїм тілом, своєю душею, усім.
Всі паломники цієї надії прямують до Риму, до базиліки Святого Петра, щоб отримати цей відпуст, молитися. По всьому світі люди прямують, щоб в ювілейному році отримати відпуст. І кожен з нас в своєму житті йде цією дорогою паломництва. Хай Господь благословляє, а ми, щоб були вірні йому, молилися кожного дня, незалежно від віри, конфесії, за наших воїнів і за нашу батьківщину.
Кінець маршруту – Летичівська святиня, місце сили й миру, де Матір Божа вислуховує прохання та дарує надію. Ця дорога змінює серце і наближає до Господа. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».